Пацієнт на прийомі в поліклініці. Лікарю, моя дружина каже, що корисно їсти сиру їжу. Ви про таке чули? Чув, чув. Моя дружина теж не любить готувати.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Циперович приходить до ресторану, замовляє собі вечерю. Все так солідно, смачно. Повечерявши, Циперович підзиває офіціанта і питає, як з ними можна розрахуватися. Ми приймаємо і гривні, і долари, і євро, і шекелі, і злоті. А картки? І картки. А біткоїни? Ми приймаємо все. Я перепрошую, а порожні пляшки теж приймаєте? В одному морському університеті працює викладач, який відомий усьому вишу тим, що ніколи не ставить на іспиті двійки. Ось один студент посперечався з друзями на ящик горілки, що таки отримає від нього незадовільно. Питання на іспиті дісталося цьому студенту ну дуже просте. Поведінка на судні в екстремальній ситуації. Викладач, звертаючись до студента. Ну ж бо? Не знаю, відповідає студент. Якщо, припустимо, на судні виникла пожежа, що ви будете робити? Нічого. Правильно. Головне не панікувати. Ідіть. 4.
А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео.
Доброго ранку, пане Кац. Куди це ви так поспішаєте? Та ось вирішив застрахувати свою дачу від пожежі та граду. Ну, від пожежі це я ще розумію. Але як ви думаєте влаштувати на дачі град?